Порівняємо інкубацію австралійського рака з інкубацією популярних в аквакультурі країни риб. Почнемо з статевозрілості. Самиця австралійського рака може стати стиглою у віці 7 місяців за оптимальних умов. А самиці коропа це 4-6 років, стерляді від 4-5 років і більше, сибірського осетра від 5 років і більше. Про білужого бестера чи білугу взагалі мовчу, там чекати довго і навіть дуже. Самиця австралійського рака дає потомство раз на 3 місяці. А який там міжнерестовий інтервал у, наприклад, осетрів чи тієї ж білуги? Ану загугліть. З першого разу австралійський рак чи то австралійська рачиха приносить раченят у співвідношенні 5 штук на 1 грам своєї ваги, а у форелі чи осетрів перший нерест, якого ще дочекатись треба. Це десь на 30% менше ікри у порівнянні з подальшими, та й якість тої ікри нижча. Тож, почни бізнес, що завойовує серце через смак, а інвесторів через прибуток.